За кілька днів буквально в нас уже наступає листопад, крайній місяць осені. Наближаються холоди, і дуже багато моїх знайомих вже поперевзували автомобілі на зимову гуму. Настав час і власникам квадроциклів та багі, на яких стоять тверді пластмасові шини, які годяться тільки для того, щоб їздити десь по асфальту або інших твердих покриттях влітку, задуматися, а на чому ж вони будуть їздити, коли пройде мороз, коли буде ожеледиця, і відповідно все це буде дуже-дуже ковзатись. Саме тому ми сьогодні говоримо про надзвичайно м'які шини з якісним складом резини, які не дубіють, які не стають пластмасовими навіть в самі люті морози і зберігають прекрасний зацеп навіть на самих слизьких поверхнях. Сьогодні мова йде про Maxxis Liberty. Шини, які ставляться на дуже багато багі прямо з заводу, прямо з конвеєра. Особливо любить ці шини компанія бі ар пі. Дуже часто можна на Maverick ікс три побачити в багатьох комплектаціях саме ці Maxxis Liberty. За що їх обирає компанія бі ар пі? За те, що в них надзвичайно м'який, якісний, еластичний склад резини. Ці шини мало того, що надзвичайно цепкі в усіх поворотах, вони ніби прилипають до поверхні і тримаються траєкторії дуже чітко, їдуть як по рейсах. Так, крім того, завдяки тому, що склад, як я вже сказав, надзвичайно якісний, вони ще й стираються дуже і дуже повільно. Я ні одного разу не чув нарікань від власника Maverick ікс три на те, що Liberty стерлися якось надто швидко. Навіть від тих, хто їздить дуже багато по асфальту. Такий би, здавалось би, нонсенс. І м'які ґрунтозачепи, дуже цупкі, і в той же час вистачає цієї резини надзвичайно надовго. І ще одним величезним плюсом цих шин являється те, що вони навіть на мокрому, навіть на слизькому зберігають прекрасний зацеп, і дуже багато хто, я знаю, любить на них карабкатись десь в кам'янисті гори, коли після дощів всі інші там безпорадно ковзають. Ці м'якенькі цупкі шини дуже класно їдуть вверх, їдуть вперед. Тому, друзі, ті, хто любить навалювати швидко, ці шини для вас. Ті, хто любить їздити десь в горах, по мокрому, по слизькому камінню, ці шини будуть однаково добрі. Ви скажете, невже це ідеальні шини на всі випадки життя? На жаль, ні. В глибоке болото я не радив би сунутись на саме цих Maxxis Liberty. Все-таки густина оцих ґрунтозачепів, відстань мала між ними, Накладує свій відбиток на їхнє можливе застосування. Але все решта, крім глибокого болота, їм, як то кажуть, по плечу. Дуже і дуже рекомендую м'які, якісні, еластичні Maxxis Liberty.